Історія встановлення саркофагу на четвертий енергоблок ЧАЕС та встановлення на його місці ен бе ка. ен бе ка розшифровується як Новий безпечний конфайнмент. Чорнобильська атомна електростанція, скорочено ЧАЕС, зупинена атомна електростанція в Україні біля міста Прип'ять в Київській області, що діяла з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по двотисячний рік. Будівництво станції розпочали у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Перший блок запустили у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. АЕС розташована на відстані двох кілометрів від міста Прип'ять, збудованого паралельно зі станцією передусім для її працівників. Назва станції пов'язана з містом Чорнобиль, тодішнім районним центром цієї місцевості. Станом на початок тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ЧАЕС була найпотужнішою атомною електростанцією в європейської частині ес ер ес ер. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року при проведенні проєктних випробувань сталася аварія, що повністю зруйнувала четвертий реактор станції і спричинила значне забруднення навколишньої території радіоактивними речовинами. Внаслідок цієї катастрофи повністю евакуювали населення Прип'яті, Чорнобиля та всіх інших населених пунктів у радіусі тридцяти кілометрів навколо станції. А сама аварія стала однією з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Майже всі працівники померли через опромінення. Укриття, більш відоме як саркофаг, ізоляційна споруда над четвертим енергоблоком ЧАЕС, побудована до листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року після вибуху четвертого реактора. Саркофаг, побудований над четвертим енергоблоком, що вибухнув, поступово руйнувався. Небезпека в разі його обвалення в основному визначалася тим, як багато радіоактивних речовин знаходиться усередині. За офіційними даними, ця цифра сягала дев'яноста п'яти відсотків від тієї кількості, яка була на момент аварії. Якщо ця оцінка правдива, то руйнування укриття могло привести до дуже великих викидів. Термін експлуатації саркофагу був близько двадцяти-сорока років, тому у двотисячних роках було запроєктовано нове укриття. Новий чорнобильський саркофаг почали споруджувати дві тисячі дванадцятого, а здали в експлуатацію дві тисячі дев'ятнадцятого року. На створення було витрачено чотириста тисяч кубометрів бетонної суміші і сім тисяч тонн металоконструкцій. Термін будівництва двісті шість днів. На будівництві працювало дев'яносто тисяч людей. У березні дві тисячі четвертого року Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив тендер на проєктування, будівництво і введення в експлуатацію нового саркофага для ЧАЕС.
Переможцем тендеру в серпні дві тисячі сьомого року була визначена компанія «Новарка», спільне підприємство французьких компаній Vinci Construction Grands Project і Bouygues. Було заплановано збудувати так звану арку для накриття застарілого саркофагу. Новий безпечний конфайнмент, скорочено ен бе ка, англійською New Safe Confinement – нова захисна оболонка. Основна функція нового укриття полягає в обмеженні поширення радіоактивних речовин, які перебувають в об'єкті укриття. Ця умова має виконуватися як за умов нормальної експлуатації, так і в разі аварії, руйнації існуючого об'єкту укриття. Проєктом передбачено, що нова споруда буде експлуатуватися впродовж ста років. Особливість спорудження нового саркофага полягала в тому, що його будували на відстані ста вісімдесяти метрів від об'єкту укриття. Це дало змогу суттєво знизити обремінення персоналу, задіяного на будівництві. Для будівництва було створено спеціальний майданчик. Після завершення будівництва арки її насунули на існуючий об'єкт укриття за допомогою спеціальних механізмів. За проєктом новий саркофаг складається з таких елементів. Основна споруда, що включає аркову конструкцію, проліт якої у напрямку північ-південь становить двісті п'ятдесят сім метрів, висота сто вісім метрів, довжина сто п'ятдесят метрів, фундаменти, західну та східну торцеві стіни, необхідні забезпечувальні та допоміжні системи, технологічний корпус, який включає ділянки дезактивації, фрагментації та упаковки, саншлюзи, майстерні та інші техні-, технологічні приміщення. Характеристики. Ширина двісті п'ятдесят сім метрів, висота сто вісім метрів, довжина сто п'ятдесят метрів. Вага конструкції тридцять шість тисяч двісті тонн. Кількість працівників близько трьох тисяч чоловік. Час експлуатації сто років. Вартість проєкту два мільярди євро. Встановлення конфайнменту було розпочате дев'ятнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Загальна маса конструкції разом з допоміжним обладнанням тридцять тисяч тонн. Встановлення відбулося шляхом насування змонтованої споруди за допомогою спеціальної системи, яка складається із двохсот двадцяти чотирьох гідравлічних домкратів і пересуває конструкцію на шістдесят сантиметрів за один цикл, тобто шість метрів на день. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року було завершено насування арки. Орієнтовною датою повного закінчення будівництва називали дві тисячі сімнадцятий рік, запустили в експлуатацію у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік укриття четвертого енергоблоку працює бездоганно та не потребує додаткового техобслуговування. Нетривала російська окупація станції у дві тисячі двадцять другому році значної шкоди не заподіяла. Тут ми можемо бачити фотографію ен бе ка уже в дві тисячі двадцять другому році, після того, як її звільнили від російських загарбників. Дякую за увагу.